Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – профілактика загибелі дітей на пожежах. І наш сьогоднішній спікер Ярослав Дивущак, заступник начальника відділу превентивної діяльності та ринкового нагляду управління цивільного захисту та превентивної діяльності ГУ Д С Н С України у Рівненській області. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, пане Ярославе, розпочнемо. І давайте такої загальної статистики, яка кількість пожеж, які сталися в області, взагалі була зафіксована, і в скількох із них постраждали діти.
Е, ну, взагалі в нашій області е, пожеж цього року вже досить багато сталося, це більше двох тисяч пожеж. Е, є і сумна статистика, звісно, е, двадцять сім людей загинули, із них троє дітей. У двадцять четвертому році, е, до прикладу, було чотири дитини, які загинули на цих пожежах.
Які основні причини ось цих пожеж, де загинули діти?
Е, ну, основною причиною і найбільш такою масовою це є пустощі дітей з вогнем. Але і не виключенням є також коротке замикання електромереж, е, і пі-, пічне опалення, яке зараз є актуальним, е, під час опалювального сезону.
Ваша служба Д С Н С що робить для того, щоб таких випадків було менше?
Е, м, Працівниками нашої служби впродовж року, в залежності від сезонності, постійно проводиться профілактична робота. От зараз, наприклад, е, навчальний рік іде, і постійно щотижня е, працівники по всій області проводять е, різного роду заняття, семінари, зустрічі з педагогічними працівниками у навчальних закладах. От, е, і ця робота, вона постійна, як я вже наголошував, і проводиться цілий рік. А зараз опалювальний сезон, тому акцент основний зараз іде по, е, цій роботі саме на пічне опалення, на електрообігрівальні прилади і, звісно ж, е, догляд і догляд за дітьми, щоб не залишати їх, е, на самоті, от, і, е, с-, ну, доглядати за ними, тому що, тому що діти, вони, е, можливо, і не мають намірів, е, вчиняти якісь погані дії, але от, як бачимо по статистиці, пустощі дітей з вогнем, вони мають, е, найбільшу кількість пожеж, на які діти ж гинуть.
Ваш, ваша участь у цьому брифінгу, і взагалі цей брифінг – це теж частина такої профілактики, і, так би мовити, користуючись нагодою, можете зараз нагадати і батькам, і всім іншим якісь основні правила запобігання травмування і загибелі дітей на пожежах.
Ну, в першу чергу, це дійсно, е, нагадування і звернення до батьків, до найбільш свідомої, е, частки населення нашої. От, е, не залишайте дітей без нагляду ніколи, незалежно від віку, чи дитині там, е, рік, чи три, чи п'ять, чи десять.
Статистика сумна, пустощі дітей. Випадки, що діти навіть у тринадцять-чотирнадцять років бавляться вогнем, сірниками, бензином чи іншими небезпечними речовинами, вона є, і вона досить трагічна. Проводьте з дітьми різні бесіди, наводьте їм приклади, які наслідки можуть бути погані, щоб застерегти їх від неправильних якихось дій і вчинків. Показуйте, в інтернеті зараз дуже багато матеріалу різноманітного, відео, фото, навіть ігри є дитячі на безпекові такі теми. Показуйте їм це, спілкуйтеся. Якщо ви щось не знаєте, звертайтеся до наших співробітників у кожному районі, за кожною територіальною громадою нашої області є закріплені офіцери-рятувальники громад. Звертайтесь до них, вони також можуть провести різні безпекові заходи по навчальних закладах, щоб, ну, максимально охопити, скажімо так, ну, молодь і дітей, які навчаються в цих закладах. Тому, будь ласка, не залишайте без догляду, слідкуйте також за пічним опаленням, за електромережею у ваших оселях, і тоді будете в безпеці, все буде у вас добре.
Зрозуміло. Дякую, пане Ярославе. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про профілактику загибелі дітей на пожежах, і нашим спікером був Ярослав Дивущак, заступник начальника відділу превентивної діяльності та ринкового нагляду управління цивільного захисту та превентивної діяльності ГУ Д С Н С України в Рівненській області. Ще раз дякую. Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.